Вранці збори та остаточна реєстрація. Учасники готуються до старту та вивчають маршрут змагань. 300-кілометрову трасу крізь привабливі місця Харківщини підготували організатори змагань – Союз автоклубів.
Цель его – популяризация автомобильного спорта, повышение мастерства вождения среди автоклубовцев, поскольку все участники любители, не профессионалы.
Друзья, кого интересует участие, подходим на брифинг.
Также популяризация Харькова как туристически привлекательного региона.
10-10 уже прозвучало. Я передаю трубу главному судье соревнований Илье СЦ неоднократному призеру.
Харьков, Харьковская губерния. У нас есть что посмотреть в Харьковской губернии.
Віталій Германов каже, в одиночних гонках участь брав. От губернське турне проходить за іншою специфікою, тому й вирішив випробувати власні сили.
Вообще в ралли я никогда не ездил, и вот это, собственно говоря, дебют и мой, и штурман. Штурман вообще первый раз едет, и вот сейчас сидит с бумажками, что это? Вот. И, ну, сейчас пытаемся разобрать и вообще понять, стоит ли нам этим заниматься.
Приєдналися до змагань автомобілісти з інших регіонів України. Декілька екіпажів приїхали із сусідки Росії. Сергій, наприклад, з Білгороду приїхав заради розваги, проте налаштований на гідний результат.
Подойдите, пожалуйста, к штрафному автобусу.
Успехи у нас, судя по всему, неплохие, ориентируемся нормально, всегда приезжаем на подиуме, что и сегодня, собственно, надеемся сделать.
Очень срочно, вас ждет приз. Вы стали обладателем призовой поездки.
Першим з площі стартує нульовий екіпаж, за кермом якого професіонал. Проте його автівка на трасу виїжджає не заради перемоги, а щоб перевірити трасу.
Я позвонил своему старому знакомому Андрею Боровому, с которым мы выступали еще в любительских соревнованиях, начинали выступать. Это были первые там соревнования фактически. И он с радостью согласился, и мы сегодня поменялись, поехали в необычном для нас формате. Сегодня он поехал штурманом, а я пилотом.
Перша спецділянка для учасників змагань у Коротичі. Тут судді фіксують їх час та дають настановлення щодо подальших ділянок. Проїхавши безліч пунктів, серед яких Старий Мерчик, Ракитне, Зміїв, учасники зупинилися на обід від офроуд-клубу. На цьому етапі робити висновки щодо результатів трохи зарано, адже далі ще продовження змагань. Але в цілому, каже Зуля, її екіпаж проїхав непогано.
Результаты, ну так, неплохо. На всех спецучастках проходы, пеналей не нахватали.
Наступні пункти після невеликої паузи – Новопокровка, Автоград, а фініш на одній з заправок у Харкові. Останній екіпаж приїхав вже о 8 вечора. Наступного ж дня організатори підбили підсумки губернського турне. Перше місце посів екіпаж Джека Блюза, другий – Разгильдяй, третя сходинка в жіночого екіпажу, за кермом якого знаходилася Аніта. Організатори змагань Союз автоклубів кажуть, гонка вийшла цікава та видовищна, тому готують наступний етап губернського турне, який відбудеться влітку. Олександр Каренек, Іван Вірченко, Харківські новини.